Так щоразу відпрацьовуємо пересування групою з позиції на позиції.
Залітаємо в траншею для того, щоб йти в укриття. Далі працюємо в ближньому контакту. Тобто другий номер впритик іде з першим. Буквально тримає його за броню. При роботі нам цілитись не треба. Ми працюємо все навскид.
Право, право, поворот.
Ми все прострілюємо. Все йде простріл. Поворот вліво.
Плюс прийняв ліво.
Аналогічно, вкладка змінилася, я все одно прижимаюся до цієї стінки, щоб в мене був більший обзор.
Право, право, поворот.
Плюс. І постійний контроль, постійний контроль.